Такий день випадає раз на тисячу років. Все намріяне цього дня обов'язково здійсниться.
Сам цей день, він винятковий. Земля наша підходить ближче до Творця і бажання буде почути.
Той, хто вірить у магію чисел, міг помітити цього вечора на стадіоні чимало загадкового. Зокрема, дали збій новісінькі турнікети. Вони не впоралися з натовпом уболівальників, що намагався потрапити на арену вже зі стартовим свистком.
Полная дезорганизация вообще. Евро 2012. Куда идти? Стоял час целый, блин. Куда идти? Мы 40 минут стоим и попасть не можем. Эй! Что они делают, тварь?
Щоб уникнути тисняви і, не дай Боже, жертв, служба безпеки стадіону вимкнула бісову техніку і відчинила ворота. Всі, хто потрапив всередину, змогли нарешті відчути ауру нової споруди, яка чомусь виявилася чужою для Олега Блохіна.
Нет, это не мой стадион, ребята, извините. Тот стадион был мой, это не мой уже.
Можливо, є привід нарікати на магію чисел у молодого Романа Безуса. Він чудово грає у Ворсклі, вперше отримав виклик до національної збірної та став зіркою вечора на відкритому тренуванні.
Много не говори. Роман, аккуратно.
А у матчі не пішло. Навіть нова форма не допомогла. Старт в основному складі, заміна на 39-й хвилині. І остання чортівня – третя поспіль нічия з німцями вдома. Результативна 3-3. Масований швидкий випад українців на 28-й хвилині закінчився дещо незграбним ударом Андрія Ярмоленка. За 7 хвилин по тому збігав в атаку Євген Коноплянка. Витончений гол підсумував неперевершений рейд. І у роздягальню німцям закинув Назаренко.
Zu erfahren.
Гадаю, що буде якийсь цікавий варіант розстановки на полі.
Wir werden ja entweder Polen oder die Ukraine haben.
Бірхоф мав на увазі розстановку з трьох захисників. Наступного дня уся німецька преса критикувала Льова за експеримент, хоча він сам залишився задоволеним командою та рахунком.
Standen nach Eckbällen, da waren eigentlich alle unsere Abwehrspieler vorne.
Для фахівців зміна схеми не проблема. Я був упевнений, що у другому таймі ми досягнемо позитивного результату.
Weil da haben wir schon Fehler gemacht in der Zuordnung, aber es war jetzt nicht unbedingt die Dreierkette.
3-1. Так українці виграли перший тайм. 0-2 програли другий. З командою, що покинула на призволяще свого воротаря. Підопічні Блохіна 5 разів вхолосту бігали сам на сам із Цилером. Двічі приціл збився у Шевченка, одного разу схибив Назаренко і дублем в небо відзначився Девич. Як Блохін, так і Льов переконані, їхні збірні мали усі шанси виграти. Український тренер нарікає на травми гравців і коротку лавку.
Кто у нас играет в украинском чемпионате нападающий? Назовите мне. Майкон, Кристальдо и поехали. Что дальше?
А Льов просто не знав, що день у нього невдалий.
Вероятность того, що ми виграємо, усиливается. Наші вратарі, От їм треба бути більш уважнішими, дивитися за м'ячем, старатись не пропускати, тому що саме от їх 11 може розсіювати.
Рибку розсіяло тричі, ще 5 разів він стійко відбивався у воротах. Такі ж показники у його візаві з Бундестім. Якщо все проаналізувати, то магія чисел у цьому випадку навряд чи спрацювала. Все, що відбувалося на стадіоні 11.11.11, має цілком реальні причини і наслідки. Працівники арени належним чином не випробували нові турнікети. Просто диво, що ніхто не постраждав. З Безусом грамотно зіграли німці, накрили, змушували нервувати і раз по раз помилятися. Зрештою, ми забили скільки могли, німці скільки треба.
При всех тех проблемах, которые у нас были, мы сегодня увидели, что мне понравилось, был коллектив. Была команда, которая объединилась.
Оптимізму Олегу Володимировичу не позичати, але те, що в усіх ланках у збірної проблеми, видно неозброєним оком. У нападі бракує точності, у центрі і захисті – людей. А євро наближається. Перший пішов. Національна збірна України відкрила НСК «Олімпійський» результативною нічиєю. За 3 дні команда Олега Блохіна перевірить на фартовість черговий новий євростадіон – Львів-Арену.